Давайте подивимося ситуацію по місту Харків з 22 квітня по 30 до кінця місяця. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої запитання загальні, свої думки. І так, Харків до кінця місяця, так, що очікує місто? Місто Харків до кінця місяця. Ну, дуже багато іде активності і відпрацювань, але окрім того, мені йдуть форс-мажорні ситуації, неочікувані, які можуть принести розчарування. Це місця масового такого зібрання, скупчення людей, парки, відпочинок, розважальні якісь центри, торгові центри, треба бути дуже-дуже уважними. Дуже багато провокацій буде навколо інфраструктури міста, там може бути відпрацювання. Окраїни, околиці міста можуть бути більш навіть гучними, так, на протязі цього періоду. Часткова втрата ресурсів в місті можлива. Мені йдуть лікувальний центр, може бути частково якось десь зачеплений від провокацій ворога та відпрацювання. От, можливі часткові втрати ресурсів. Дуже багато буде провокацій ще по активності. Тобто ворог спокою не дасть до кінця, скажімо так, місяця. Харків. Так, провокації, часткова втрата ресурсів, лікувальний заклад або заклад надання якоїсь допомоги. Необхідно бути досить уважними. Так, далі. Відпрацювання можливе, це інфраструктура. От, та йдуть перехоплення цілей навколо місць таких загальних, як я вже казала, але там можливі теж наслідки, неочікувані можуть бути події. Тобто захист може й готуватися, але може не відпрацювати або не перехопити, або ще може щось піти не так, що може дати наслідки. Тому дуже важливо реагувати на тривоги. Також йде ще мені місце пов'язане з транспортом. Це можуть бути вокзали, це можуть бути якісь стоянки, це може бути якісь станції техобслуговування, чи взагалі просто транспорту багато теж можуть мати ситуації. Скажімо так, тиждень, навіть трохи більше так, тижня достатньо активний для міста, тому, будь ласочка, ми продовжуємо реагувати на повітряні попередження. Бережіть себе.